Привіт, малята! Подивіться, як чудово в зимовому лісі. Тиша яка. А що це за шум? Що за метушня серед дерев? Так це ж птахи зимового лісу. Давайте з ними привітаємось. Це хто? Вірно, це голуб. Давайте послухаємо, як голуб голос подає. А це хто? Вірно, це снігур. Давайте послухаємо, як снігур співає. А це хто? Звісно, це дятел. Давайте послухаємо звуки дятла у лісі. Хто це? Вірно, це синиця. Давайте послухаємо синицю. А це хто? Так, це горобець. Давайте послухаємо, як горобець цвірінькає. А це у нас ворона, звісно. Давайте послухаємо, як ворона каркає. А зараз послухайте розповідь та вгадайте, яка птиця прилетіла на годівницю. До нашої годівниці кожен день прилітає пташка. Голівка у неї чорненька, щічки біленькі, спина і крила зеленуваті, грудка жовта з чорною кроваткою. Ця пташка дуже любить сало їсти. Здогадались, що це за пташка? Вірно, це синиця. Прослухайте ще раз розповідь, а потім спробуйте відповісти на запитання. До нашої годівниці кожен день прилітала пташка. Голівка у неї чорненька, щічки біленькі, спина і крила зеленуваті, грудка жовта з чорною кроваткою. Ця пташка любить їсти сало.
Яка голова у синички? Голова у синиці чорна з білими щічками. Яка грудка у синички? Грудка жовта з чорною краваткою. А які крила у синички? Крила синички зеленуваті. А спинка яка? Спинка у синички теж зеленувата. І останнє питання. Що любить їсти синичка? Вірно, синичка любить сало. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вірно відповіли на усі питання. До зустрічі!